Як і обіцяла, тренди суконь весна-літо дві тисячі двадцять п'ять. Зібрала усі найцікавіші моделі, на будь-який смак знайдеться, тому буду дуже вдячна за підтримку каналу лайком та коментарем під цим відео, якщо воно, звісно, стане вам у нагоді. Ну а з вами, як завжди, Anastasiia Krivitska, стиліст та модний експерт. Якщо раптом ви ще не підписаний на мій канал і взагалі вперше тут, то обов'язково залишайтеся, підписуйтеся, тут багато корисного та цікавого про стиль та моду. Отже, розпочнімо із найпомітнішого тренду з цього сезону – це бохо. Цей стиль зараз можна помітити усюди, і сукні він теж не оминув. Бохо-сукні – це легкі вільні сукні, зазвичай в довжині міді та максі, але міні також є. З прозорих тканин, вишивкою, мереживом, рюшами, багато рюш та воланів. Дуже ніжна романтична сукня, можна підсилити цей ефект бохо стилю і додати, наприклад, високі чоботи або денім чи шкіру, або ж трішки згладити цю надмірну романтичність маскулінним піджаком, наприклад. Бохо дві тисячі двадцять п'ять – це романтика сімдесятих, але з сучасною інтерпретацією. Ніжні кольори, текучі силуети, абсолютно літня атмосфера. Baby doll сукні. Якщо вам більше комфортно в довжині міні, тоді сукня Baby Doll точно ваш тренд. Це короткі сукні з А-силуетом, розкльошені від грудей, легкі, кокетливі і нагадують дитинство. Залишилося лише зробити мальвінку, і такий формат Baby Doll гарантований. Але таку сукню можна стилізувати як для міста, накинувши блейзер з кедами, так і для вечірки чи відпустки. Тобто сукня досить універсальна. Або ж взагалі зіграти на контрасті і поєднати з грубими берцями. Тому в цілому модель дуже універсальна і, я б сказала, навіть практична для тих, хто цінує міні-довжину. Голі сукні, ну тобто з прозорих тканин. Так, це повністю прозорі сукні максі або міні-довжини, через які видно білизну та силует тіла. Тренд базується на шир тканинах, на шир тканинах, тобто це сітка, органза, шифон, і насправді цей тренд мені дуже подобається. Легко, ніжно, цікаво, свіжо. Як носити таку сукню? Можна у відпустці на купальник надіти, або ж із закритою білизною, на лосини, на топ, велосипедки чи навіть сукня поверх сукні. Але дуже важливо не лише модель сукні, а й те, як ми в ній виглядаємо та почуваємо себе. Найважливіше – це наш внутрішній стан і догляд зсередини. Тому я вже давно п'ю колаген від Perla Helsa, і чесно, це одна з найкращих звичок, яку я впровадила.
Шкіра стала більш пружною, зволоженою, виглядає більш свіжо. А ще колаген дуже помітно підтримує мої суглоби. Я це особливо відчула, коли почала активно займатися спортом, і все спочатку так хрустіло, почала пропивати колаген і все пройшло, налагодилося. Плюс колаген – це більше енергії. А цієї весни вирішила спробувати додати ще ось такі мультивітаміни. Це комплекс для краси шкіри, волосся та нігтів. Там дуже класний склад: і біотин, і цинк, і залізо, і селен, і вітаміни групи Б. Але все це зібрано в одному курсі, і усі компоненти однієї капсули підсилюють один одного, що дуже важливо. Дуже зручно, тому що одна капсула зранку, інша ввечері, і ти сяєш здоров'ям та свіжістю. Це те, що я дійсно приймаю та можу щиро радити. Я залишу вам посилання під відео, якщо шукаєте якісні вітаміни. І з промокодом krivitska десять маєте додаткову знижку на всі вітаміни та добавку від Perla Helsa. Ну а ми продовжуємо далі. Будуть дуже цікаві моделі, особливо для тих, хто любить жіночність з характером. Драпіровані сукні. Це сукні зі складками, зав'язками або такими м'якими об'ємами на талії, стегнах чи навіть плечах. Драпірування красиво створює скульптурний силует, приховуючи недоліки фігури, додаючи глибини образу. Але така сукня не має облягати тіло, вона має бути вільною, легкою, ніжною. Виглядає це богемно і чудово, підійде на важливі події, весілля подруги чи навіть на власне весілля, випускний, на річницю, на будь-яку особливу подію. Повертаємося до повсякденних варіантів. І сукня-сорочка, зазвичай це пряма або злегка приталена сукня на гудзика із комірцем. Ідеально для офісних образів, але завдяки тканинам та новим дизайнам такі сукні виглядають елегантно, невимушено і легко додати до повсякденного гардеробу. Або ж і для більш офіційних подій, чи навіть на пляж. Все залежить від стилізації. Ця модель не нова, але якийсь час була непомітною і ось знову вона повертається на подіум. Я особисто цьому радію, тому що дизайн дійсно універсальний, практичний, цікавий, а зараз їх ще більше цікавих варіантів. Тому спробуйте додати собі таку сукню, якщо шукаєте універсальну та повсякденну, і спробуйте стилізувати її з брюками, з джинсами, спідницями. Це виглядає цікаво та сучасно. Квіткові сукні. Тобто сукні з принтом квітів, вони в цілому на теплий сезон завжди актуальні. Часто міксують флористику з яскравими кольорами або пастельною базою.
Вибирають м'які тканини й легкі крої, але з квітковим принтом потрібно бути дуже обережною. Досить рідко можна знайти гідний малюнок, який виглядатиме дорого та підкреслюватиме вашу зовнішність. Найчастіше отримуємо протилежний ефект, тому, будь ласка, обережно обирайте, якщо не впевнені в цьому принті, краще оминути. А ось наступний принт завжди універсальний і актуальний. Це принт смужка. В цьому сезоні актуальні смужки будь-якої ширини, від тонких графічних до широких кольорових, часто у стриманих кольорах, але бувають і яскраві – чорний, білий, сірий та навіть червоний. І пам'ятайте, вертикальні смужки витягують, горизонтальні розширюють силует. Але все дуже залежить від фасону сукні, дизайну, тому це не завжди так працює. Кожна сукня геть по-іншому може підкреслювати фігуру. Ще один вічно актуальний принт, це завжди вдалий принт, це горох, polka dots. Цього сезону горох на сукнях від ніжно-дрібного до великого контрастного використовується у ретро-ключі або у поєднанні з романтичними силуетами, корсети і рюші. Чудовий принт, який виглядає елегантно, цікаво, в такій сукні точно не залишитися непоміченою. Актуальні як в місті, так і на пляжі. Але порада – крупність принту обирайте співрозмірно до власних пропорцій. Щодо кольорів, то в цьому сезоні виділяються пастельні кольори – рожевий, небесно-блакитний, м'ятний, масляно-жовтий. Пастель створює ніжний літній настрій навіть у строгих формах, сукнях-сорочках чи сукнях з комірцем поло. І головна база літа – це прямі або стрункі сукні білого кольору. Ідеальні для міста або відпустки біля моря, десь мінімалістичні та романтичні, виглядають свіжо, мінімалістично, завжди актуально. Я в минулому році собі ще придбала ось таку сукню від ейч енд ем Premium Selection. Білу сукню особливо рекомендую, якщо ви хочете додати таку базову універсальну легку модель на літо, в якій і не буде спекотно, буде ніжно, жіночно і красиво. Наступний тренд – це night style сукні, сукні, які нагадують нічні сорочки. Тонкі бретелі, легкі тканини, це бавовна, батист, шовк, розслаблені силуети. Часто прикрашені мереживом або оборками. Взагалі цей стиль піжам завжди набирає обертів на теплий сезон, костюми, спідниці, топи. А такі сукні ще й дуже універсальні, на вечірку, у відпустку чи навіть у місті. Дуже ніжно та жіночно. Рекомендую. І вони вже не перший сезон актуальні.
Сукні у стилі ladylike. Ще одна моя щира рекомендація – елегантні сукні з акцентом на талії, часто з пишними спідницями, і жіночний силует з класичним настроєм розкішно. Це якраз сукня в стилі тихої розкоші, але при цьому вона теж дуже універсальна, із кедами під джинсову курточку, із туфлями і маленькою сумочкою на вечірку, наприклад. Або з легкими босоніжками, шльопанцями, солом'яною сумкою і на пляж. Ідеально! Наступна трендова модель – це сукня з пелериною. Довгі сукні, які мають таку накидку, наче кейп, додають силуету динаміки та драматичності, часто з легких тканин, шифон, органза або ем, шовк. Шовк. І виглядає це наделегантно та вишукано. Ідеально для важливих заходів, випускний, весілля, день народження, ну або ж просто, якщо вам хочеться цієї елегантності богемної. Сукні з коміром поло. Поло взагалі в цьому сезоні на піки популярності, і сукні не виключення. Це спортивні та елегантні одночасно сукні, вони трикотажні часто або бавовняні, довгі, класичні такий полокомірець. Цей варіант ідеально на щодень бігати у повсякденних справах або гуляти вечорами набережною чи парком. Сукні бюстьє. Це сукні без бретелей із відкритими плечами. Наче корсет, але частіше вони з такої тканини резинки, підкреслюють фігуру, додають сексуальності, ідеальний для вечірніх виходів в ресторан і для відпустки, чи навіть для звичайного життя у місті влітку, коли неймовірно спекотно, такі сукні справді дуже рятують. Головне вибирати натуральні тканини, щоб ось це ем, бюстьє, воно не парило. Сукні з торочками. Торочки можуть прикрашати подоли, плечі або всю поверхню сукні. Є два напрямки – це металізовані вечірні сукні для ефектного вигляду і легкі повсякденні варіанти у пастельних кольорах. Цікаво виглядає, додає динаміки, точно не залишитись непомітною. Рекомендую, якщо хочеться додати чогось такого ефектного і цікавого. Сукні поверх штанів. Цікавий та свіжий тренд. Це може бути міні чи міді сукні над брюками. І це може бути як геть кардинально різні тканини та кольори, так і створити такий монолук, від якого складатиметься враження, що це костюм. Мені особисто дуже подобається такий прийом. Пишіть в коментарях, що ви скажете. Які з представлених моделей вам найбільше сподобалися та які активно носите чи плануєте додати. Буду дуже вдячна за підтримку канала лайком та коментарем і обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові корисні та цікаві відео. Люблю, цілую та до нових зустрічей!